Привітки усім. Зараз іде дощ, але все рівно добре, що я під зонтем. Думаю, вам зніму. Не могла пройти мимо таких чудових хост. Різнокольорові, дивіться, які. Ну, скільки їх тут різних видів таких прикольних. І водозбір, і біленькі такі. Вже васильки зацвіли. Красота. М'ята, яка вже теж велика. Тут тут гарні теж хости. Зараз теж вам покажу. Такі листочки, такі. Вон там от теж декілька видів різних хост красивих. Красота. Тут гарно. Тут скільки красоти. Бачили? Тут. Шикардос. Хтось фанат хост насадив.